Доброго дня. Дуже дякую за запрошення. Щось воно не працює. От туди. Може, якісь технічні батарейки, може. Зараз я вимкну, може, це якось допоможе.
Ні, на екран точно ні, воно
Може, я туди перейду. Звідти буде. Ні. Да. Яким чином він заряджається? Може, тут якось.
Ну, чесно кажучи, навіть не знаю.
Так.
Щоб не впало.
А, ось зарядка. Він, можливо, сів просто.
Може. Критично.
Ну, да, я навіть не пам'ятаю, що.
Надо. Лена має там переключати з комп'ютера. Бо не працює.
Дивіться, у мене є свій презентер, і можу, якщо є можливість, можу зараз.
Давайте.
Може, він наступним спікерам допоможе, а ви потім мені
Добре. Зараз ще чекаємо, виникли певні технічні складнощі у нас тут. Зараз вирішуємо їх.
Технічні несправності виправлено, можемо починати.
Ще раз добрий день. Мене звати Олег, прізвище Недбайло. Зараз я працюю в Дарницькій районній місті Києві державної адміністрації і наразі очолюю відділ з питань державної реєстрації юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. Дуже дякую за запрошення, дякую організаторам за вибір такого гарного місця. Мій будинок в 30 метрах звідси розташований, так що мені дуже зручно. Тема сьогоднішнього виступу, презентації – це в першу чергу в розрізі приведення статутів у відповідність до нового законодавства. Хоча там ще терміни дуже великі встановлені, але в принципі процес, я думаю, дуже важливий для вас. Прошу вибачення. Але може цей поки підзарядити презентер. Це певні скорочення, які будуть використовувати в презентації, я думаю, вони всім зрозумілі. Так, тепер з приводу практичного досвіду. Так? Голосніше? О. Ось на екрані зараз практичний досвід після набрання чинності законом України про внесення змін до деяких законів України щодо спрощення управління багатоквартирними будинками. Станом на 1 травня цього року в Україні, цікава статистика, не знаю, чи вона вам відома, 40 567 ОСББ. З них привели свої статути у відповідність до нового закону лише 430 об'єднань, тобто 1%. Тому питання доволі актуальне.
Я аналізував з моменту набрання чинності законом кількість судових рішень, але в розрізі проведення реєстраційних дій і оскарження таких дій поки нуль. Також аналізувалися накази Міністерства юстиції, колегії з питань розгляду скарг. Теж станом на сьогодні з цього питання нуль рішень. Тому, як ви розумієте, практичного досвіду майже немає. Далі в презентації йде загальний перелік документів для юридичних осіб. Я думаю, після кава-брейку навантажувати вас цією інформацією нема сенсу, краще потім перейдемо до запитань. Я це промотаю швиденько. Це бачите, скільки реєстратор повинен знати законів, щоб провести державну реєстрацію ОСББ. Якщо подивитися закон про державну реєстрацію, накласти на нього закон про ОСББ, то, в принципі, ми можемо вийти на 4 основних документи, які подаються для проведення державної реєстрації. Перше – це заява про державну реєстрацію. Друге – це рішення. Третє – це статут. І четверте, в деяких випадках можливо подання додаткових документів. Зараз на кожному блоці окремо зупинимось. Перше – заява. Форми заяв затверджені наказом Міністерства юстиції, тому при підготовці документів для подання державному реєстратору завжди відслідковуйте актуальність форми, яку ви заповнюєте. До речі, дуже часто помиляються саме в заповненні форми. Не знаю, де люди знаходять інколи форми, які там 2-3 роки вже втратили чинність, але такі випадки бувають. Наразі чинний редакція цього наказу передбачає подання форми номер 2. У паперовій формі, якщо ви подаєте заяву, в електронній поки неможливо це зробити, то заява підписується заявником. Якщо ж направляється поштовим відправленням, обов'язково підпис засвідчується нотаріально заявника. Ось приклад цієї форми. Форма 2. Заповнюються тільки ті сторінки, щодо яких проводяться зміни. Тобто це перша і шоста сторінка. Ось які моменти ви повинні зазначити, щоб у державного реєстратора не було ніяких питань до вашої заяви. Відмічається державна реєстрація змін до відомостей, відмічається тип змін, в межах нашої презентації це зміна установчого документу. Потім зазначається код, організаційна правова форма найменування і на шостій сторінці заповнюються відомості про заявника.
Переходимо до рішення. В принципі, на слайді визначені всі вимоги як закону про реєстрацію, так і закону про ОСББ до протоколу загальних зборів об'єднання. Ну, на що особливо треба звернути увагу, це справжність підписів нотаріально засвідчується, рішення оформлюється протоколом, і протокол підписує голова загальних зборів об'єднання або інша уповноважена зборами особа. Да, документи подаються в оригіналах або в нотаріальних копіях. А ми зараз виключно про внесення змін. При первинній, да, це звичайна паперова форма без нотаріального засвідчення. Тут зазначено, що повинен містити протокол. І, до речі, раджу, це вимога закону про ОСББ. І державний реєстратор, взагалі суб'єкт державної реєстрації, повірте, в голові ніколи на пам'ять це все не пам'ятає, тому що подання документів, ну, передбачає там сьогодні акціонерка, завтра ОСББ, післязавтра ТОВ і так далі. Дуже різне, тому це в голові ніхто не тримає з державних реєстраторів. Що просто робить державний реєстратор? Він відкриває закон і аналізує подане вами рішення на усі вимоги. Тобто, ще раз не зрозумів.
У вас є таблиця, документ, що підтверджує право власності.
Колеги, давайте ми будемо питання задавати, по-перше, після доповіді, а по-друге, я надам мікрофон, і тоді ви зможете висловитися.
Право власності – це документ, що надає повноваження на голосування. Довіреність, якщо є представник. Да, там звичайно.
Колеги, будь ласка, давайте по мікрофону. Ну, давайте не перетворювати це от в такі питання. Дайте людині виступити, будь ласка.
Тобто державний реєстратор от банально буде таким чином перевіряти ваш протокол на наявність таких відомостей. Якщо чогось з цих відомостей не буде, просто-напросто буде надана відмова в державній реєстрації. Статут. Статут повинен містити відомості, передбачені законодавством, та відповідати законодавству. Ну, звичайно, викладаються у письмовій формі, прошиваються і справжність підписів нотаріально засвідчується. Статут складається відповідно до типового статуту, і також статут підписує голова загальних зборів об'єднання або інша уповноважена зборами особа. Те ж саме норми закону про ОСББ, де чітко зазначено, що повинен містити статут. Але у разі складання статуту відповідно до типового, в принципі, ви всіх цих норм будете дотримуватись.
Також раджу звернути от в останній редакції цей наказ про затвердження типового статуту. Там з'явилася така цікава штука, як примітка. Раніше її не було. І в цій примітці зазначено ті відомості установчого документу свого, які ви можете правити. Тобто визначати іншу кількість голосів, інший там порядок зміни та відкликання членів голови правління. Тепер з приводу додаткових документів. Наразі, якщо ви будете подавати документи виключно для приведення свого статуту у відповідність до законодавства, ви документ про сплату адміністративного збору не подаєте. Але є певні випадки, наприклад, ну, зазвичай збори це дуже організаційно складно провести, і туди виносять дуже багато питань, не тільки затвердження статуту. Якщо ви, ну, умовно будете подавати там затвердження статуту в заяві, відмітите зміна голови правління, то в цьому разі ви вже будете сплачувати адміністративний збір. Також, якщо в поданих документах, от то, що чоловік задавав питання з приводу тієї таблички, якщо в цій таблиці буде зазначено довіреність, такі слова, наприклад, або представник за законом, мати, батько тощо, в цьому разі державний реєстратор буде вимагати подання оригіналу або нотаріально засвідченої копії документа, що засвідчує повноваження представника співвласника у прийнятті рішення загальними зборами. Тобто це або довіреність, або свідоцтво про народження. Ну і звертаю увагу, це оригінал або нотаріальна копія. Ну і ще один момент. Якщо подає не голова правління документи, в цьому разі подається оригінал або нотаріальна копія документу, що засвідчує повноваження. Тобто, ну, звичайна довіреність нотаріальна. Все. Я дуже коротко пройшовся. Тут банальна інформація, яка зазначена в законах, нормативно-правових актах. Зараз пропоную просто поспілкуватися, да, і відповім на всі питання.
Будь ласка, піднімайте руки.
Да.
Пане, скажіть, будь ласка, трішки не зрозуміло, це законом передбачено, що ми маємо надати безпосередньо оригінали або нотаріально завірені копії, що надають право співвласнику голосувати? Оскільки, чому задаю питання? Тому що якщо ми даємо доручення, воно має номер, якщо ми даємо свідоцтво про народження, воно також має номер, і реєстратор, в принципі, маючи доступ до реєстрів, він може це все перевірити. Чи це виключно є пряма норма закону, що має бути надана безпосередньо, ну, те, що ви сказали, оскільки я сам з міста Суми, і в нас такого не вимагали раніше.
Дякую. Це пряма норма закону про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань, а саме частина 25 статті 17. Тобто в будь-якому випадку державний реєстратор зобов'язаний взяти ці документи.
Все? Доброго дня. А скажіть, ви сказали, я тут. <laughs> Ви сказали, що людина, яку уповноважить на реєстрацію, повинна надати довіреність. Про яку довіреність мова?
Звичайно, довіреність від юридичної особи.
Тобто ми її уповноважуємо загальними зборами.
Це стосується питання,
Раніше, дивіться, раніше було так, що уповноважуємо загальними зборами, людина йде, реєструє без всякої довіреності. Тобто це норма?
зараз наразі це стосується виключно первинної реєстрації новоствореного ОСББ. В такому випадку, да, це подає уповноважена зборами особа.
Ага.
Оскільки я казав, що сьогоднішня тема стосується внесення змін до установчих, у вас є два варіанти: голова правління, будь-хто інший за нотаріальною довіреністю.
Дякую.
Да, добрий день. Дивіться, в мене два питання. Перше питання стосовно все ж таки цих представників. Да? Я думаю, що ви знаєте роз'яснення Мін'юсту, чому у нас немає учасників або засновників. Да? Враховуючи специфіку закону про ОСББ, у нас є співвласники, і саме тому вони не заносяться, наприклад, до державного реєстру як кожного прізвища або назви юридичної особи. А мова про представників з нотаріальної довіреності чи нотаріальної копії нотаріальної довіреності, мова йдеться якраз про представника учасника, а не про представника співвласника. Тобто, враховуючи специфіку саме ОСББ і враховуючи судову практику вже усталену о том, що у нас може бути довіреність в простій письмовій формі, тому що у нас не відбувається зміни, ну, ніяких змін. Це може бути, наприклад, договор доручення і довіреність в простій письмовій формі. Чи готові реєстратори ЦНАПів міста Києва приймати <laughs> документи в простій письмовій формі або взагалі не вимагати, тому що це представник співвласника, а не представник учасника?
Дивіться, тут складне питання. Треба дивитися в першу чергу цивільний кодекс, що таке представництво, на чому воно ґрунтується? На довіреності, на або акті довіреність, або акт юридичної особи, або представництво за законом. Є ще представництво за договором. У нас були випадки, подавалися договори про надання правової допомоги і так далі, і там дійсно брали просту письмову форму. Якщо ми беремо довіреність від фізичної особи, окрема норма, здається, 250 Цивільний кодекс, можу помилятися, окрема норма, що довіреність на право представництва на участь у загальних зборах юридичної особи, ну, чи установчих і так далі, посвідчується у встановленому законом порядку. Ну, порядок посвідчення.
І рішення Верховного суду тут ніяким чином, що Верховний суд, навіть Велика Палата Верховного суду сказала, що це проста письмова форма.
Дивіться, давайте по-іншому трошки піду, що таке взагалі державний реєстратор, да? Ну, в першу чергу, в антирейтингу державного реєстратора ОСББ займає перше, ну, місце. Це з усіх організаційно-правових форм, тому що кожна друга ОСББ – це або суди, або якісь конфлікти, або витребування документів, або виготовлення копій документів і так далі.
Повідмовив.
В принципі, з новим законодавством, я думаю, тепер ситуація зміниться, але наразі ще, як то кажуть, в ДНК у реєстратора, ну, сидить ОСББ як щось таке дуже дивне. Я думаю, як і у голів ОСББ слово державний реєстратор так само. І державний реєстратор, в принципі, при прийнятті рішення, да, аналізує якийсь ну, досвід своїх колег, судову практику, і є от така страшна штука для нас – це колегія Міністерства юстиції. І вже декілька рішень є, що не брали ці документи додаткові і скасовували дії державного реєстратора, і блокували йому доступ до єдиного державного реєстру. Тому ці документи у вас, скоріш за все, буде реєстратор вимагати.
Зрозуміло. І друге питання, якщо можна, тобто ви самі сказали, що зараз у нас є там плюс 3 роки на приведення статутів до вимог чинного законодавства, але якщо зараз проводяться загальні збори і не приймається нова редакція статуту, тобто ОСББ працює поки що по старої редакції статуту, чи реєстратор звертає, ну, висуває вимоги стосовно саме оформлення протоколу? Якщо, наприклад, в мене в статуті написано, тобто свої вимоги до протоколу і 15 днів на письмове опитування. Чи реєстратор буде приймати в мене виключно по новим нормам, вступившим в силу, і, наприклад, письмове опитування 45 днів?
Зрозумів питання. Дивіться, давайте так, за себе я не буду казати. Ми зараз, в принципі, тут представлені, я так розумію, інші міста і так далі. Я вам можу одне сказати, в 99% випадків у вас державний реєстратор буде дивитися на відповідність чинному законодавству. Тобто 45 днів, ну, ви можете менше, я знаю, що де є позиція, що треба все ж таки 15 дотримуватись, якщо в статуті ця норма не змінена ще. Але, в принципі, якщо там буде 45 днів, то питань ніяких не буде, ну, з боку державного реєстратора. Ну і нічого вам не заважає. Якщо це буде менше, нічого ж не заважає. Ви набрали необхідну кількість голосів, ви можете і за 3 дні це письмове опитування провести.
Добрий день ще раз. Дивіться, ну ми зараз таку підняли полеміку дуже цікаву, чи ми керуємося старим законом чи новим законом з урахуванням там відповідності, невідповідності внесення змін до статуту і так далі. Я все ж таки повернусь до представництва. Ну, просто хочу до вас донести цю позицію. Щиро сподіваюся, що все ж таки ми до чогось прийдемо рано чи пізно. Дивіться, питання ж стоїть в чому? Що фактично, ну, закон про держреєстрацію чітко вимагає той перелік, про який ви кажете.
Угу.
Протокол, заява про держреєстрацію, якщо зміна голови правління, протокол засідання членів правління, нотаріальне посвідчення і понеслась. Вже ми листки опитування не додаємо, ну там з урахуванням чинної редакції. Просто коли ми в протоколі зазначаємо, а ми ж зобов'язані за новою формою, я думаю, ви знаєте, що ми зазначаємо, що у нас є представник. І повертаючись до того, до чого ви кажете, оскільки у нас не відбувається, у нас первинний правочин не підпадає під розуміння нотаріального посвідчення, наприклад, як договір купівлі-продажу, а те, що ви процитували, це все, що пов'язано якраз з договором купівлі-продажу, те, що ми там робимо нотаріусів, там 100% довіреність буде нотаріальна.
Угу.
Якщо я як співвласник уповноважив там свого брата, сина, дружину, сусіда проголосувати за мене, бо я, наприклад, кудись поїхав, то жоден закон, а тим паче Цивільний кодекс, не вимагає від мене нотаріального посвідчення такої довіреності. І питання друге, зараз, в тому числі і від держреєстраторів, вимога, щоб ми ще до протоколу ще й долучали ці довіреності.
До протоколу?
Так. І показували, так, і показували їх разом з протоколом.
Тобто зшивали з протоколом?
Тому, повертаючись до цього питання, все ж таки, оскільки у нас само по собі реєстраційна дія не вбачає нотаріального посвідчення, а нотаріальне посвідчення підпису – це різні речі, тому що договір купівлі-продажу заноситься в окремий реєстр, так само, ну, є процедура, так, ми це розуміємо.
Угу.
І фактично настають якісь майнові там чисті обов'язки і все інше. Виходячи з цього і виходячи з того, що фактично немає обов'язку нотаріального посвідчення довіреності, все ж таки вимога реєстратора про нотаріальну довіреність є правомірною, це перше питання, і чи є правомірною вимога реєстратора долучати до протоколу якраз ці довіреності або договори доручення, тому що фактично довіреність – це вже наслідок договору доручення, договір доручення є первинним. Дякую.
Дякую. Почну з другої частини. То, що долучати документи до протоколу, про який зараз йде мова, це точно неправомірна вимога. В законі про державну реєстрацію, тут 25 частина статті 17, чітко прописано: додатково подається. Це не, ну, нема ніде норми, що до протоколу щось взагалі долучається. В законі про ОСББ теж нічого до протоколу не долучається.
Я вибачаюсь, ми не дали мікрофон, тому що є таймінг, задаються по два, по три питання, воно так не працює. Дивіться, воно так не працює. Будь ласка. Алло, я вас прошу присісти на своє місце. Дивіться, так не працює. Є таймінг. Ну, так, ми ж домовлялися.
Давайте я все ж да, на задане питання, на першу частину спробую відповісти.
Ще?
Дивіться, по закону передбачено додаткове подання оригіналу або нотаріальної копії документу, що посвідчує повноваження представника.
Тобто ви хочете, щоб ми...
І тут же питання, чи ви при прийнятті рішення ОСББ враховуєте такі довіреності? Тут більше питання до вас. Будь ласка, подавайте. Оригінал або нотаріальна копія такого документу.
Дякую.
Якщо ви не боїтесь оскарження своїх власних рішень, будь ласка. Що саме? Ну, це ваш внутрішній документ, статут. А тут ви трошки вже назовні виходите, коли подаєте документи державному реєстратору. А статут регулює виключно ваші внутрішні питання.
Дивіться, колеги, ну, є якийсь регламент. По-перше, ми не викрикуємо з залу. Ви ж всі голови правлінь. Коли у вас на зборах хтось себе так поводиться, ви це сприймаєте за норму? Чому ви зараз так поводитесь? Перше. Друге, стосовно програми. Програма не змінюється, вона є затверджена. Якщо комусь не цікаво, можна вийти. У нас є програма, є спікери, які мають виступити. Тому, будь ласка, поважайте інших людей, які це організовували. Дякую. І, Денис, це останній раз. Я сподіваюся, ти зробив так. Дякую.
Ще є питання?
У мене багато питань, насправді, але ми дотримуємось регламенту, і я, не дивлячись на те, що є одним із організаторів цього, дотримуюсь регламенту. Дякую. Можливо, ми якось організуємо семінар в Дарницькому районі і проговоримо більш детально.
Дякую вам. Ну, в принципі, контактні дані записані, можете якісь питання, будь ласка, писати.
Так. Дякую вам велике.